Привіт, малята! Сьогодні я для вас приготувала загадку. Тож послухайте. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть цю квіточку. Як, діти? Так, правильно, це загадка про ромашку. Ромашка – це ніжна біла квітка. Вона росте на луках, у полі та навіть біля дому. Люди люблять ромашку, бо вона не тільки гарна, а й корисна. Із ромашки роблять чай, який допомагає, коли болить животик чи важко заснути. Якщо дитина застудилася, ромашковий чай зігріє і заспокоює. Якщо болять очі чи горло, ромашку потрібно заварити і цією водичкою промивати, і біль минає. Також ромашка допомагає швидше загоювати подряпини і рани, тому люди про неї говорять: ромашка – квітка здоров'ячок. Сьогодні, діти, я вам пропоную зробити аплікацію лікарської рослини ромашки, яка має цілющі властивості. Для цього нам знадобляться клей, ножиці, кольоровий папір, картон, вологі серветки, клейонка і, звісно ж, гарний настрій. З прямокутника зеленого кольору відрізаємо тоненьку смужечку. Це буде стебло нашої ромашки. Решту паперу складаємо навпіл. Простим олівцем намалюємо силует листка. Ось так. Вирізаємо. Із кругів білого кольору формуємо пелюстки рослини, складаючи їх навпіл. З невеличкого квадрата жовтого кольору обрізаємо кути. Таким чином утвориться круг. Це і буде серединка нашої ромашки. Використовуючи клей та пензлик, приклеїмо деталі на картон синього кольору. Працюйте, діти, акуратно, і тоді ваша робота буде гарна і охайна.
Ось така ромашка вийшла в мене. А я, діти, з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. Знаю, що у вас все вийде. До побачення!
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.